Ну що ж, поїхали. Перший день Глово. Завтра буде таксі і порівняємо, що вийде у нас. Всім привіт знову. Погодка зашибісь. <laughs> Мінус одинадцять. Прогріваю машинку. І о дев'ятій у нас починається слот. Нагадую, буду їздити Ірпінь-Буча-Гостомель сьогодні по Глово. І завтра так само буду їздити лише Ірпінь-Буча-Гостомель по Уклону. Порівняємо, скільки я за день зароблю, що я, ну, взагалі, де вигода, де немає вигоди. Сподіваюсь, на, в таку погоду на чайові. Все буде добре. Перше замовлення. Ну ось у нас прилетіло перше замовлення. Будемо їхати. Ну що ж, виконав перше замовлення. Як кажуть, ранок починається не з кави, а з бренді. Перше замовлення було з Білого Сухого до клієнта. Так, зробив перше замовлення, прилетіло відразу друге замовлення у нас. Це у нас буде від Шевченка Ірпінь до Університетської Ірпінь. Ну що, починаємо. Так, іду я за третім замовленням. Знаходиться в цьому закладі. Типу мака, з бургерами, зі всім. Зараз заберемо і будемо їхати на вулицю Західну в Ірпіні. Щось.
Чекав я на замовлення п'ятнадцять хвилин, це вже четверте у мене замовлення. Е, йду забирати в круасани. Спочатку взяв одне, потім мені об'єднали, ну, як завжди, економія Глово. Зараз забираю і їду далі. сорок хвилин очікування і прилетіло мені вже сьоме замовлення на сьогодні. Зараз будемо забирати його в Ірпіні на Сільпо і їхати в Бучу. А після цього замовлення в мене буде обідня перерва і далі будемо працювати. Ну що, ось мій обід підійшов. Смачного мені. Ну що, їду зараз за останнім замовленням на сьогодні. Зараз сімнадцята сорок. У мене останній заброньований слот на сьогодні. Чекав я це замовлення майже годину. Простояв, нічого не роблячи. Ну, будемо дивитися, підсумки вже будуть після того, як я зроблю е, день на таксі. Е, сьогодні був непоганий день. Зараз зроблю і ще трошки запишу. Ну що ж, закінчив я день з Глово сьогодні. Е, зробив я, відкрию таємницю маленьку, тринадцять замовлень. Е, за вісім робочих годин, вісім слотів. Тобто почав о дев'ятій, з першої до другої в мене було обідня перерва, і закінчив я о сімнадцятій нуль нуль. Тобто з сімнадцятої до вісімнадцятої останній слот у мене був. Був високий коефіцієнт, до речі, сьогодні, не такий, як завжди, один і дев'ять, але щось я не сильно відчув то в сумах. Але деталі щодо сум і порівняння буде в кінці відео. Всім привіт, дев'ята година. Починаємо наш день таксі. Зараз прогріваємо машину і їдемо виконувати замовлення. Будемо бачити, що є. Ну що, зробив я шість замовлень. Зараз перша година. чотири години відпрацював. Їду я знову на обід, знову на піцу, бо я тут неподалік знову. Так що зараз перекушу і знову до роботи приступлю.
Ну що, друзі, настав час підсумків мого експерименту. Нагадую, що вчора я їздив по Глову, працював по Глову вісім годин. Сьогодні я працював в Уклоні вісім годин. І е, по тому ж одному самому, це Ірпінь, Буча, Гостомель, бо в мене відкритий маршрут по Глову лише Ірпінь, Буча, Гостомель. Так само я порівнював по фільтру, стояв Ірпінь, Буча, Гостомель на Уклоні. Що скажу? Ну, на зараз вийшло один на один майже. Е, вчора я проїхався дев'яносто кілометрів, заробив тисячу п'ятсот гривень з чайовими е, по Глово. Е, але вчора був високий коефіцієнт за те, що мороз, і вранці було мало кур'єрів. Е, на жаль, є величезна проблема в Ірпінь, Буча, Гостомель, що набирають велику кількість кур'єрів, але замовлень дуже мало. Я вчора стояв і годину, і сорок хвилин, і півгодини, очікуючи на замовлення. Скажу, що і по морозу бігати не дуже файно мені. <laughs> Це мінуса, те, що ти в порівнянні з таксі. Що скажу по уклону, я також заробив півтори тисячі гривень і проїхав дев'яносто шість кілометрів сьогодні. Я також чекав замовлення, я також довго чекав ну, якогось, хоч якогось мінімального замовлення. Я працював з дев'ятої ранку до шостої вечора. Так само вісім годин, у мене година була обіду. Що вчора, що сьогодні я витратив, ну вчора трохи більше палива пішло, бо був сильний мороз, а в мене гібридна система, яка, як і електромобіль, споживає більше Е, споживає більше палива. Тому вчора я на, десь на чотириста п'ятдесят гривень витратив паливо, сьогодні на чотириста гривень. Тобто я вчора заробив тисячу п'ятдесят гривень чистими, сьогодні я заробив тисячу сто гривень чистими. Тобто, ну, і, ну, в таксі це комфорт, це комфорт для водія в будь-яку погоду. Не потрібно думати, де паркувати автомобіль, потім бігти за замовленням, потім повертатися, потім знов їдеш куди віддати, знову не знаєш, де припаркувати в тому Ж К, біля того Ж К автомобіль. І це дуже некомфортно. Якщо дощ, сніг, великий мороз, ти тепла, прохолоду, і це, <laughs> це некомфортно, я вам скажу. І це мінус роботи. Якщо взяти будь-який день, ну, в таксі нема прив'язки до районів, нема де ти там зареєстрований, як в Глово. Тобто, куди поїхав, туди поїхав, де вигідніше, там вигідніше. Я сьогодні себе прив'язав, тому маю такий низький дохід. В обід взагалі ніхто не їздив нікуди по таксі сьогодні. Да, пообідав я також піцу, якщо відняти ще сто сімдесят гривень. І вчора, і сьогодні. Ну, грубо кажучи, по дев'ятсот гривень я заробив, що вчора, що сьогодні. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати, задавайте питання, я обов'язково на все відповім. Всім гарного вечора, дня, ранку, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе.